Боротися за перемогу в кожному матчі. Саме таке завдання перед своїми підопічними ставить головний тренер БК «Говерла» Євген Мурзін. Вже завтра баскетболісти проведуть свою першу після 8-річної перерви гру в українській Суперлізі. І, каже тренер, налаштовані вони рішуче.
Команда молода, є вихованці Івано-Франковська, є досвідчені ігроки, тому я очікую боротьби у кожному матчі. Усі гравці живі, здорові, і всі гравці будуть грати.
Євген Мурзін повернувся до Говерли після 7-річної відсутності і, зізнається, занудьгував і за містом, і за командою. Цього разу завдання ставить не лише перед своїми підопічними успішно виступити в Суперлізі, а й перед самим собою досконало вивчити українську мову.
Надо розмовляти тільки українською. Трошечки трудно. Все розумію, но сказати важко. Сказать важко, но большое желание, большое розмовляти тільки українською мовою.
Але, на жаль, глядачі вживу почути, як тренер дає настанови гравцям українською, не зможуть. Під час військового стану матчі проходять без вболівальників. Як стверджує капітан Говерли Сергій Старцев, грати у порожньому залі без підтримки непросто.
Дуже приємно грати у повному залі, коли трибуни тебе, як сказати, гонять уперед. Але ми знаємо, ми відчуваємо цю підтримку від наших вболівальників, тому що багато людей пишуть і у соцмережах, і дивляться наші ігри, коментують, тобто підтримують. Ми все це знаємо, все відчуваємо. Але, звичайно, важко грати без вболівальників, але краще грати так, ніж не грати взагалі. Так що зараз так, а далі сподіваємось на краще.
А за краще майбутнє для України щодня воюють наші захисники. Саме їм, зізнаються баскетболісти, вони завдячують можливістю виходити на паркет і вже від завтра представляти Івано-Франківськ у Суперлізі. До речі, кожну установку на гру ведмеді закінчують словами «Слава ЗСУ». Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.